Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Дуже важлива і, на мою думку, термінова тема зараз на даний момент – це виступ Трампа перед Конгресом. Цей виступ дуже важливий, в тому числі для України, і він відкриває очі на деякі речі важливі. По-перше, Трамп не заявив офіційно про припинення допомоги Україні. Це вже плюс. Також дуже цікавий момент, що Трамп сказав, що він докладе всіх зусиль для того, щоб це все припинилося, щоб це все закінчилося миру, тому що мільйони українців були безглуздо вбиті чи поранені. Це і теж його слова. А ще Трамп сказав, що він отримав листа від Володимира Зеленського, в якому той сказав, що готовий якнайшвидше підписати якісь домовленості і сісти за стіл перемовин. Тобто в листі зазначається, що Володимир Зеленський готовий якомога швидше сісти за стіл перемовин. От про що я, власне кажучи, і казав. Пам'ятаєте те, що було пару днів назад в Білому домі? Я ж казав, що це все свого роду театр. Це, знаєте, був такий епатаж на весь світ, на широку публіку, продемонструвати якусь гру, якийсь спектакль і визначити реакцію суспільства. Це наводить на думку, що вони скоро знову зустрінуться. І, в принципі, Трамп і не проти, а дуже навіть і за, судячи по тому, що він говорив на цьому виступі перед Конгресом. А також він сказав, що РФ теж налаштовані на якомога швидше закінчення цього, і він бачить в цьому дуже значні сигнали та знаки. Можете самі перевірити ці новини, це все є в відкритому доступі. Тобто з того всього, про що він сказав, що Трамп хоче, щоб війна закінчилася якомога швидше, що він не хоче, щоб це тривало ще 5 років. Він сказав, що РФ теж хоче цього закінчення. І він сказав, що Зеленський теж готовий якомога швидше сісти за стіл переговорів знову. Ось так от. Я би хотів подивитися, чи дійсно воно так буде. Чи дійсно це все приблизить мир в Україні. Так, дай Боже, щоб воно так було. Дай Боже, щоб воно все так склалося максимально. Голова вже просто тріщить від потоку інформації та новин. Знаєте, перед початком війни, перед початком повномасштабки було простіше якось в плані інформаційної нагрузки, тому що було всього одне питання і на нього два варіанти. Настане війна чи не настане, підуть чи не підуть. А зараз варіантів купа, варіантів тисячі. Перед війною теж, до речі, тільки лінивий не говорив про початок чи не початок війни. Я нічого не говорив, тому що я якраз перед війною дуже сильно захворів тяжкою формою коронавіруса. Так що я апріорі не міг нічого записати. Може, це мене просто вищі сили відвели від того, щоб я перед війною щось говорив. Ну, таке.
Це вже історія. Але зараз я би хотів подивитися, наскільки взагалі реальні шанси того, що це все скоро закінчиться. Карта посильного зразу перша падає. Новини, інформація, сповіщення, робота з документами. Карта печалі, карта траура. Така не дуже хороша карта. Далі карта зустрічі. Ось зустріч. Я думаю, що це стосується якраз таки Трампа і Зеленського. Карта любові, Купідончик. До речі, любов, Купідон – це дуже хороший символ, це символ миру. Тим паче тут голуб зображений. Це хороша карта. Ну, карта кладбища в даному випадку може говорити про якусь втрату, скорботу, траур за тим, що втрачено безслідно за ці 3-11 років. Дивимося на Таро. Карта імператора, четвертий аркан, пряма позиція, карта сильного чоловіка. Верховна жриця, другий аркан, теж пряма позиція, хороша карта. Верховна жриця – це народження чогось нового, це карта сильної жінки, це карта енергетики дуже потужної. Четвірка кубків – карта благополуччя та здійснення бажань. Прекрасні карти насправді. Я ж кажу, що мені от особисто здається, знаєте, хоч на мене зараз і ллється тонна негативу, що я Трампа підтримував, і зараз мені тільки лінивий не витикує цим. Добре, що хоч інквізиції в наші часи немає, то би мене вже, певно, спалили на кострі за мої слова. Але я щиро вважаю, що Трамп міняється, люди міняються, Володимир Зеленський теж міняється. Політики РФ теж, якби це не звучало дивно, міняються. Можливо, не так, якби ми того хотіли, не з такими темпами. Але я вірю, що і я надіюся, що Господь Бог зробить все так, щоб все закінчилося, все це гадство, безумство, це кровопролиття, і щоб настав мир, і щоб війна більше ніколи не починалась на території України. Дай Боже, щоб так воно й було. Я тільки за це. І я за те, щоб всі, хто живе на території України, жили мирно, щасливо, благополучно, народжували дітей, створювали сім'ї, досягали цілей якихось в житті, задач, планів. І дай Боже завершення всього цього безумства, бездумства воєнного, військового. Пережити можна все, що завгодно, аби тільки здоров'я було і війни не було. Так що, дай Боже, якомога швидшого миру всім нам. Бажаю всього доброго, шановні глядачі. Щастя, благополуччя. Господи Боже, пошли тим всім політикам розуму в голову, щоб вони поскоріше прийняли якесь адекватне рішення і все це безумство припинилось. Амінь. Бажаю всього доброго, глядачі. Ставте лайки, якщо у вас є питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці. Всього хорошого вам.